Мушу сказати, це дійсно чисто.
Але хіба ця чистота не оманлива?
Тобі треба було взятися за таку нудну річ, як гель, знову.
Очисний гель? Нудна річ? Чистота – шлях до досконалості. Однак ніколи такого не чув про силу відштовхування.
Боже, як нудно.
Лабораторія Апертура. Як інакше сказати, показна.
Кльова пишногруда, гаряча штучка, перчинка, крутодупа, запальна, запашна, цицьката, надзвичайна, вбивча, бананова, пікантна, пряна, солодка, зваблива, принадна, збудлива.
Гаразд. Усе, що вона може підняти, це деяку активність у лабораторії, коли вживає щось розмовне.
Усі працюють над гелями руху. Тож я подумав, я хочу працювати над гелем руху, але їх усі вже розібрали, тож що залишилося?
Очисний гель.
Або гель нерухомості.
Це цікаво.
Чарльзе, заклади мені лише важливу інформацію.
Ні, Беті, треба казати «виклади мені».
Я знаю, якою була ця розмовна фраза. Я її вдосконалила.
Це загальновживане висловлювання. Не треба було його вдосконалювати.
Треба було.
Ну, ти знаєш, що не можна вдосконалити, Беті. Очисний гель. Тобто, ми б краще працювали над новим гелем.
Ви не прибули вчасно на процедуру перевірки, і ваш потяг пішов.
Не так.
Що як я скажу, що ми вже почали працювати над абсолютно новим та дивовижним гелем? То було дивовижно.
Ви працюєте над новим гелем?
Ми вже навіть дещо просунулися.
То закочуйте рукави.
Це якісь дивні балачки.
Чарльзе, я опанувала останній перелік. Мені потрібна ще якась інформаційна стрічка.
Беті, ми візьмемо твою ідею з гелем, перевернемо її, а тоді побачиш.
Не слід опиратись на початковий задум, якщо його не обґрунтовано та не викладено у стислій формі. Бийте точно в ціль, бо я вам всі мізки винесу.
Справді?
То була непогана спроба.
І чи було у вас якесь відчуття жару чи холоду?
Я відчула деякий холодок.
Ленсе, можеш передати мені свою ручку?
А вже ж.
Дякую.
Ленсе, Лео, як ідуть справи з вашим конверсійним гелем?
Нічого так.
Щойно навів останні штрихи, тож все йде якнайкраще. Он як? А ти знаєш, що у тебе щось прилипло до обличчя? Отак. Не хочу, щоб ви хвилювалися, хлопці, але це цілком новий вид гелю.
Доу!
Гель нерухомості.
Типу клею?
Ні, це не... Це... То Отак буде тобі добре?
Цілком схоже на версію 60. Ніку, Ніку, прокинься. Вже починається презентація гелів.
Чарльзе, я прилип до твого столу.
Добре, добре, я йду. Тепер ще я прилип до столу.
Чарльзе, ти любиш пограти?
Так.
А праву ногу на жовте.
Гаразд. Дуже смішно. Тепер ще й моя нога прилипла до столу. Ти збиткуєшся.
Так, може, якщо спробуєш його полизати?
Мені здається, що ти зараз мені брешеш. У мене глибока підозра, що ти мені брешеш.
Я брешу тобі 70% від усього.
Що ж, здається, ми тут до ранку.
Ах, ви ж сухофрукти такі. Пропустили презентацію гелів.
Беті, та сказала, що ми просто фізично не могли там бути.
Я зауважила, що ви обидва з дуба впали, а за вами аж зашуміло.
То було влучно. Беті, чи не могла б ти подати оту баночку з очисним гелем, що неподалік від нас?
Скажи це своїй бабці, моя хата з краю.
Молодчинка.
Українською мовою озвучено товариством «Три крапки» на замовлення порталу Play.ua.